Мої любі четвертокласники! Сьогодні на уроці математики ми будемо визначати розрядний склад шестицифрових чисел. Розв'язуватимемо задачі та порівняємо багатоцифрові числа. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи, швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо з усних обчислень. сімдесят два додати дванадцять, сімдесят чотири. Поділити на два, сорок два. Відняти п'ятнадцять, двадцять сім. Додати шістдесят три, дев'яносто. Поділити на п'ять. Завершуємо ланцюжок, буде відповідь вісімнадцять. Відкривайте свої робочі зошити та відступайте в них чотири клітиночки від попередньої роботи. Запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Та каліграфічно. Необхідно записати число, що у три рази більше за сто двадцять. У три рази збільшуємо сто двадцять і записуємо число триста шістдесят. Правильно. Каліграфічно. Відкрийте підручник на сторінці сімдесят сім. Та знайдіть перше завдання номер чотириста п'ятдесят. Прочитаємо числа в таблиці. Перше число сто сорок сім тисяч сто двадцять п'ять. Продовжуємо далі. двісті сімдесят вісім тисяч вісімсот сорок. триста сімдесят п'ять тисяч, двісті вісімдесят тисяч та дев'ятсот тисяч один. Молодці. Друге завдання цієї ж вправи: нам треба визначити, на якому місці справа пишуться одиниці. Подивіться в табличку. І одиниці пишуться на першому місці, так? Десятки пишуться на другому місці, далі сотні на третьому місці, одиниці тисяч на четвертому та сотні тисяч на п'ятому місці. І на шостому у нас вже з'явився розрядний склад числа, це тисячі, так?
Наступне завдання. Три дужка, прочитайте числа та визначте, скільки в кожному з цих чисел тисяч всього. Наприклад, перше число двісті десять тисяч сто сімдесят п'ять, всього у числі двісті десять тисяч. Продовжуйте відповідати. У числі п'ять тисяч двісті п'ятдесят три всього п'ять тисяч. Вірно. У числі дев'ятсот сорок п'ять тисяч всього дев'ятсот сорок п'ять тисяч. І у числі сімсот тридцять п'ять тисяч двісті сорок вісім всього сімсот тридцять п'ять тисяч. Вірно. Далі завдання чотириста п'ятдесят один на сторінці сімдесят вісім вгорі перегортаємо. І нам необхідно записати цифрами наступні числа. Через одну клітинку записуємо п'ять тисяч сімсот сорок шість. Та одразу ж перевіряємо, чи правильно ви виконали запис. Наступне число вісімдесят тисяч сто двадцять, триста дев'ять тисяч дев'яносто, триста десять, вибачте, тисяч дев'яносто, так, та сто три тисячі вісімсот одинадцять. сто три тисячі вісімсот одинадцять. Перевірте свої записи. Завдання чотириста п'ятдесят два. Необхідно розкласти на розрядні доданки наступні числа. двісті тридцять чотири тисячі сімсот двадцять п'ять розкладаємо на такі розрядні доданки, як двісті тисяч, тридцять тисяч, чотири тисячі, сімсот двадцять та п'ять. Тобто ми розкладаємо на сотні тисяч, десятки тисяч, одиниці тисяч. Далі у нас ідуть сотні, десятки та одиниці. Наступне число розкладіть сімсот сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім, сімсот тисяч, додаємо сімдесят тисяч, додаємо сім тисяч, додаємо сімсот, додаємо сімдесят та додаємо сім одиниць. Вірно. Перевіряйте свої записи, щоб ви не загубили нулів в правильному записі тисяч. Далі в нас п'ятсот тисяч чотириста. Тут тільки два доданки буде п'ятсот тисяч та чотириста. Так, у нас є розряд тільки сотень тисяч та сотень звичайних. Наступне п'ятсот сорок тисяч, також два доданки п'ятсот тисяч та сорок тисяч. Розряд сотень тисяч та розряд десятків тисяч у нас є. двісті двадцять п'ять тисяч двісті двадцять п'ять розкладаємо як двісті тисяч, двадцять тисяч, п'ять тисяч, двісті, двадцять та п'ять. Добре. Далі в нас задача номер чотириста п'ятдесят три. вісім центнерів груш розклали в ящики по десять кілограмів і по п'ятнадцять кілограмів. Ящиків по десять кілограмів було п'ятдесят. Скільки було ящиків по п'ятнадцять кілограмів? Можна скласти умову і записати в три стовпчики дані. Перший стовпчик всього, тобто скільки у нас було груш, а нам відомо, що було вісім центнерів груш. Ми їх переведемо одразу ж тут дорівнює, це скільки кілограмів? вісім центнерів – це буде вісімсот кілограмів, так, так як надалі ми будемо виконувати дію з кілограмами, тому нам треба перевести в кілограми, щоб виконувати ці дії. Другий стовпчик умови в нас буде один ящик, тобто місткість одного ящику. У нас були ящики по скільки кілограмів, тут запишемо два стовпчики, по десять кілограмів і нижче по п'ятнадцять кілограмів, так. І третій стовпчик нашої умови буде кількість, тобто кількість ящиків, скільки було таких. Нам відомо, що ящиків по десять кілограмів було п'ятдесят, так? Ось ящиків по п'ятнадцять, ставимо знак питання, це ми, нам необхідно відповісти на це питання задачі. Отже, рахуємо. В першій дії ми зможемо порахувати, скільки кілограмів розмістили в ящики по десять кілограмів. Якщо їх було п'ятдесят, то виконуємо дію множення, так. Це виходить п'ятсот кілограмів було в ящиках по десять кілограмів. Далі порахуємо, скільки ж кілограмів розмістили в інші ящики по п'ятнадцять. Для цього від загальної кількості вісімсот кілограмів груш, які були, заберемо п'ятсот кілограмів, які були в ящиках по десять, та залишаться кілограми, які розмістили в ящики по п'ятнадцять кілограмів, і це виходить триста кілограмів було в таких ящиках. Тепер ми зможемо порахувати кількість цих ящиків, адже знаємо, що триста кілограмів розподілили в кожен ящик по п'ятнадцять кілограмів, а це дія ділення. Так, поділіть триста на п'ятнадцять буде двадцять ящиків, виходить, у нас було по п'ятнадцять кілограмів. Відповідь. двадцять ящиків по п'ятнадцять кілограмів було.
Продовжуємо нашу роботу. Наступна задача номер чотириста п'ятдесят чотири, подібна до попередньої, яку ми розв'язували. сто літрів соку розлили трилітрові та п'ятилітрові банки. трилітрових банок було десять. Скільки було п'ятилітрових банок? Умова складається таким самим чином на три стовпчики. Всього загальний об'єм сто літрів. Другий стовпчик місткість у нас було банок по три літри і нижче п'ять літрів. Так? І третій стовпчик кількість банок. трилітрових нам відомо було десять, а ось нам необхідно знайти п'ятилітрових банок, скільки була яка кількість, знак питання. Та розв'язання записуємо і подібним чином до попередньої задачі розв'язуємо. Щоб порахувати, скільки п'ятилітрових банок в нас було, нам треба знати, скільки літрів туди розливали. Щоб знайти, скільки літрів, треба знати, скільки літрів розлили в десятилітро-, в трилітрові банки. А трилітрових банок було десять по три літри, тому перша дія буде три помножити на десять. Так? тридцять літрів, виходить, в трилітрових банках було. Тепер порахуємо, скільки ж літрів розлили в п'ятилітрові банки. Якщо всього було сто літрів соку, тридцять з них уже в трилітрових банках. Як порахувати, скільки п'ятилітрових? Правильно, дією віднімання сто літрів. Ми віднімемо тридцять літрів, які були в трилітрових банках. Виходить, на сімдесят літрів розлили п'ятилітрові банки.
Ну, а тепер розподілимо ці сімдесят літрів, кожну банку по п'ять літрів, третя дія, дію ділення, так? І порахуємо, скільки ж банок вийшло по п'ять літрів. чотирнадцять банок виходить, правильно. Відповідь. П'ятилітрових банок було чотирнадцять штук. Все вірно. Далі в нас завдання номер чотириста п'ятдесят п'ять. Ми будемо порівнювати шестицифрові числа. Наприклад, перше, дев'ятсот сорок п'ять тисяч сто сорок п'ять буде більше за вісімсот вісімдесят, за вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят чотири. Так? Будьте уважні, продовжуємо далі записи та порівнюємо ці числа. Далі в нас дев'яносто тисяч та вісімсот дев'яносто. Звичайно, дев'яносто тисяч містить тільки розряд десятків тисяч, а вісімсот дев'яносто містить розряд сотень тисяч, тому десятки тисяч дев'яносто тисяч, тобто буде меншим, так, за вісімсот дев'яносто тисяч. сто одинадцять тисяч сто одинадцять та дев'яносто тисяч. сто одинадцять тисяч сто одинадцять буде правильно більше за дев'яносто тисяч. Другий стовпчик спробуйте виконати самостійно. Та виконайте перевірку. Молодці, я впевнена, що у вас все вийшло правильно. Наступне завдання чотириста п'ятдесят шість на знаходження периметру. У нас є довжина торгової, торгівельної зали магазину сорок вісім метрів. Вона у два рази більша за ширину. Нам порахувати треба периметр. Щоб порахувати периметр, ви знаєте, треба знати довжину і ширину, так, нашої торгівельної зали. Але нам відома тільки довжина сорок вісім метрів, яка у два рази більша за ширину. Отже, ширина менша у два рази, ми її зменшуємо, якою дією? Так, поділимо на два, буде двадцять чотири метри виходить ширина зали. Записуйте. Тепер ми зможемо порахувати наш периметр? Звичайно, ми знаємо ширину, довжину і знайдемо периметр добутком. Давайте. Таких довжини і ширини у нас по дві, тому ми будемо два множити на суму довжини і ширини. Так? сорок вісім додати двадцять чотири в дужках. Порахуйте.
Вірно, сто сорок чотири метри виходить наш периметр. Відповідь. Відповідаємо. сто сорок чотири метри периметр торгівельної зали. Чудово. Працювали. Наразі домашнє завдання на сторінці сімдесят вісім. Вам необхідно опрацювати задачу чотириста п'ятдесят вісім. Схема вам там допоможе. Та завдання чотириста п'ятдесят дев'ять. Записати необхідні числа. Я бажаю вам успіхів. Завершимо наш урок, продовжуючи речення. Сьогодні я навчився. Так. Я хотів би дізнатися. Міло. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило. Я розкажу про. Складно було. Що робити? Так. І найважче було. Ну, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!